Аби ознайомитися з життям та проблемами громадян України під час війни та допомогти внутрішньо переміщеним особам, на Буковину завітала німецька політикиня Ребекка Гармс. Про важливість приїзду та що це означає для буковинців та внутрішньо переміщених осіб розповідаємо уже за мить.
З метою ознайомитися з життям та проблемами громадян України під час війни, сприяти допомозі внутрішньопереміщеним особам і нашим воїнам на Буковину завітала німецька політикиня Ребекка Гармс. Неодноразово пані Ребекка з початку війни відвідувала Україну, аби побачити власними очима, як живуть українці, яку допомогу отримують волонтери та наші воїни, а ще чого найбільше тут потребують. Ребекка Гармс була депутаткою Європейського парламенту, співголовою фракції «Зелені» Європейський вільний альянс та співголовою делегації у парламентській асамблеї Євронест. Вона одна з небагатьох в німецькому політикумі, для кого Україна давно й послідовно належала до пріоритетних напрямків роботи.
I met uh, already different people representing civil society groups, volunteer groups, doing different kind of humanitarian aid and as
Я встигла познайомитися з різними суспільними групами, поспілкуватися з різними людьми, і я вражена, скільки зв'язків вже встановлено між громадами в Україні разом з громадами Німеччини.
Мета поїздки – знайти відповіді на питання, як покращити співпрацю і комунікацію між людьми та як допомогти В П О в Україні, стверджує пані Ребекка. Тож внаслідок аналізу потреб політикиня підсумує перелік завдань та бажань, які необхідно здійснити.
Я напишу лист до виконавчої ради Volkswagen, оскільки я мала досвід роботи як радник по сталості в компанії.
Uh, I will write a letter to Volkswagen uh, boards. I know them. I was working as a sustainability advisor to Volkswagen during the last years, and I will um, convey my, the, the gratitude from the region and um, start to discuss um,
Я хочу збільшити кількість робочих місць і, власне, щоб компанія Volkswagen покращила співпрацю саме в цьому регіоні, оскільки я переконана, що створення робочих місць – це те, що необхідно чернівцям.
Тож пані Ребекка стверджує, що комунікуватиме з різними донорами у Німеччині, з консульством та університетами, щоб вони продовжували надавати свою підтримку Україні.
and in villages in the Carpathian Mountains, so um, communities in my region. In
Зокрема, приїхала політикиня у Чернівці на запрошення міжнародного відділу Ч Н У. За час перебування тут відбулися чимало зустрічей пані Ребекки зі студентами та представниками влади.
Основна мета загалом цього всього полягає в тому, щоб з одного боку пані Ребекка побачила, як живемо ми, чим ми цікавимося, що ми робимо задля перемоги і в чому є найбільша потреба, а з іншого боку для того, щоб і ми дізналися якомога більше про діяльність пані Ребекки в рамках Європейського парламенту, в рамках її громадської діяльності, волонтерської діяльності і діяльності на підтримку України.
Отож, переваг для нас у результаті такої зустрічі чимало, стверджує пані Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Де можна артикулювати наші інтереси особливо.
Насамперед, це можливість налагодити зв'язки та продовжити наш розвиток надалі.
Тому що з одного боку ми отримуємо можливості познайомитись і побачити, що робиться і яким чином відбувається взаємодія в рамках Європейського Союзу, європейської спільноти, формування платформи неурядових організацій на підтримку України і промоцію інтересів України. З іншого боку, ми можемо артикулювати, і ми артикулюємо і наші інтереси, і те, в чому у нас є найбільша потреба. І це є надзвичайно важливо, тому що це не з чужих слів, це не з слів когось третьої сторони, це, власне, від тих, хто дійсно живе у війні, під час війни І хто чітко розуміє, що потрібно і що не потрібно, і налагодження горизонтальних зв'язків на рівні громад, на рівні неурядових організацій.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.